У Коломийському Червоному Хресті святкували ювілей. 80 років виповнилося Євгену Городницькому. Шахтар приїхав у Коломию з Донецька ще на початку війни. Червоний Хрест та волонтери організували для нього справжнє день народження. Тут було багато гостей, привітань, подарунків, пісень і навіть торт зі свічками. А дідусь, як справжній українець, разом з дружиною Ганною вбралися у вишиванки. Ми теж відвідали це свято і зараз розкажемо, як все відбувалося. Він шахтар із Донецька, вона соцпрацівник з Коломийщини. Їх поєднала доля у Криму. Дівчина попрямувала за коханим і на Донбасі прожили 40 щасливих років. Але у їхній дім прийшла війна, коли танки поїхали попід самі вікна, а вибухи не вщухали вже позаду будинку, подружжя вирішило податися на Прикарпаття. У Коломиї вже 2 роки живуть у Червоному Хресті як переселенці. Ці люди добрі та щирі, тому одразу знайшли багато друзів, які організували для пана Євгена справжнє свято.
Ми, колектив Червоного Хреста, хочемо щиро привітати, найщиріші слова, теплі, щирі, що можна побажати, ми бажаємо вам, Євгенію Івановичу, щоб ваші руки, щоб ваші так бурлили, як у цій пляшечці, напиточок, вино. А торт, який ми вам спекли, аби було таке солодке і красиве ваше життя майбутнє.
Я прийшла вас привітати щиро, щоб ви були здорові, щоб ви були усміхнені, щоб був мир, щоб ви повернулися і на 100 років вже були в себе вдома. І бажаю вам прожити в парі, як дарує Червоний Хрест вам таку гарну пару вашу. Довго-довго років, до 100 років. І запросити нас на Донеччину на свій ювілей.
Вже стали добрими друзями донеччани та колектив Ценявської школи. На останній дзвоник там побував і Євгеній Іванович на запрошення директора Віталія Сокура. Пан Віталій очолює цей навчальний заклад вже 26 років, а у складні часи для держави став ще й волонтером. Він також допомагає і нашому Червоному Хресту. Тож як не завітати на таке свято? Учні школи підготували вітальні вірші та пісні, а пан Віталій – символічний букет.
А оцей букет від дітей школи я спеціально сьогодні підібрав, це є укроп. Щоб ті бандюки, ті сепари знали, що українські патріоти так само будуть триматись купи, як оцей букет з укропу. І за цих 2 роки, хочу вам сказати, поряд із символами України, з калиною, з вербою, укроп став символом нашої неньки України, який символізує незламність і віру в нашу перемогу. Прошу, Євген Іванович.
Євген Іванович, це карпатський мед.
Дякую.
Це є карпатський мед. І ми хочемо, щоб ви його весь спожили, набралися сили, і мені перезвонили, сказали: Віталій Васильович, треба ще такий слой. Ми вам обов'язково це подамо. Євген Іванович, ця фотографія зроблена на останньому дзвонику в нашій школі, як ви були. Ми спеціально її зробили на пам'ять про те, що ви були в нашій школі, що ви разом з нами стоїте в одному строю, виховуєте діточок.
Того дня було багато привітань та подарунків. Для цієї сивочолої пари це стало справжньою несподіванкою. Дякуючи, вони не змогли стримати сліз.
От всего сердца дякую вам за такой прекрасный прием, который мы сейчас чувствуем. И когда только приехал сюда, на Коломыю, я моментально почувствовал, как будто я на новый світ народився.
Я вірю, от як ми тут зараз зібралися, так один з Донецька, там звідки. Я вірю, що скоро буде так єдина Україна. Не буде там Донець, Коломия, будуть всі гості їхати в Донець звідси, Донецька сюди приїжджати. І просто буде єдине. Я це щиро хочу. Я це від щирого серця бажаю всім. І всім вам дякую за такий прийом.
У Городницьких є син, який з дружиною залишився у Донецьку. Батьки дуже хочуть їх побачити. Сподіваються, що тим теж вдасться приїхати на Прикарпаття. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.